Значить, я показую, що ми малюємо. Черешні.
Чекайте, ми спочатку кружочки.
Да, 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 я просто показую на екран.
Я не пам'ятаю, як ви там малювали.
Не пам'ятаєш? Правильно, правильно, молодець. Кружочки робиш по вологому, потім салатовим ідеш. Усі жовті п'ятнишка спочатку робиш.
Треба це робити на коліна. А, точно, на коліна. А мені можна?
Та не, ні, я маю на увазі, що не вертикально, бо ми по мокрому працюємо, та воно...
Мені так прикольно.
Прикольно? Ну, працюй, як тобі прикольно.
Що тут жовтий?
Вот, Камілка молодець. Бачите? Пам'ятає, що як. Так, а ну.
Просто вони дуже соковиті. Ні, вони дуже такої темний, цей зелений. А де ти де краски поклала? Мені так удобно малювати. Треба було собі.
Ну, розповзайся. Добре, добре, давайте далі.
А мені що робити?
Всьо, всьо, я нажимаю на паузу.